Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні разом з вами буду готувати український борщ. Звичайно, розумію, що у кожної хазяйки є свій унікальний рецепт. Я ж вам сьогодні пропоную найшвидший у приготуванні український борщ. Для нього нам знадобляться такі інгредієнти. Будь-яке м'ясо для бульйону. У мене сьогодні це свиняче реберце. Звичайна вода, капуста, картопля, зелень, часничок, спеції, сіль, чорний перець та будь-які за вашим смаком. І той самий секретний інгредієнт. А саме у мене це борщова заправка. Її я приготувала завчасно ще наприкінці літа і тепер дістала з льоху. Посилання на рецепт цієї борщової заправки буде у коментарях. А ми тим часом починаємо приготування. І для початку відправляємо відварюватись наші реберця. Заливаємо їх холодною водою і відправляємо на вогонь. Коли закипить, знімаємо пінку і після цього присолюємо наш бульйон. Поки буде варитися наш бульйон, підготуємо овочі. Картоплю нарізаємо невеличкими шматочками. Капусту шинкуємо. Зелень міленько подрібнюємо. Часник передавлюємо на часникодавку. Наш бульйон готовий. Всипаємо до нього підготовлену картоплю і варимо до напівготовності. Тепер всипаємо нашу заправку, проварюємо 1-2 хвилинки і після цього одразу додаємо капусту. З капустою борщ проварюємо також 1,5-2 хвилинки. Тепер додаємо подріблену зелень, часник, даємо кипнути буквально секунд 30-40 і вимикаємо наш борщ. Ось і все. Справжній, смачнючий, запашний український борщ готовий. Швидко, якісно і дуже смачно. Готуйте разом з моїм каналом, обов'язково повертайтесь сюди за новими ідеями. Белка-семиделка завжди знайде, чим вас здивувати. До нових зустрічей на моєму каналі. Усім смачного, друзі!